Конфлікти можуть мати значний та тривалий вплив на підлітків. Вони можуть призвести до сильного дистресу та підвищеного ризику розвитку психічних розладів, як от депресія та тривога. Однак іноді конфлікт і вимушене переміщення можуть призвести до особистісного зростання, розвитку нових навичок і життєстійкості. Те, як конфлікт впливає на підлітків, залежить від багатьох факторів. Це може бути вік підлітка, пережитий ним досвід, а також соціальна та емоційна підтримка, яку він отримує від сім'ї та друзів, щоб допомогти йому впоратися зі своїми проблемами та подолати їх. Під час конфліктів і переміщення всі підлітки потребують підтримки, проте важливо приділяти додаткову увагу підліткам, які стикаються з конкретними складнощами та вразливостями. Наприклад, підлітки з інвалідністю особливо страждають від руйнування або погіршення системи охорони здоров'я, освітніх і соціальних послуг та інфраструктури. Втрата допоміжних пристроїв також може ускладнити підліткам втечу від небезпеки. Під час конфлікту дівчата та молоді жінки стикаються з додатковими ризиками та перешкодами. Вони піддаються підвищеному ризику гендерного та сексуального насильства, примусових шлюбів, сексуальних стосунків за винагороду або з примусу, що ще більше погіршується через обмежений доступ до послуг з охорони репродуктивного здоров'я. Розробляючи інтервенції та заходи з підтримки психічного здоров'я та психосоціального добробуту для підлітків, важливо пам'ятати про їхні унікальні ситуації та досвід. Пам'ятайте, що навіть якщо підлітки постраждали від конфлікту та переміщення, вони сильні та винахідливі, здатні адаптуватися й долати труднощі. Особливо, коли вони відчувають себе в безпеці, мають добрі стосунки з родиною та друзями й отримують необхідну соціальну та емоційну підтримку.